У вечірній час доби з Полтави до Решетилівки не їздять маршрутки. Добиратися додому після робочого дня для людей, які працюють у Полтаві, завдання із зірочкою.
Звичайно, рейси скасовуються чисто із-за того, що, наприклад, на цей рейс пасажири перестають користуватися послугами. Що на це впливає? Перше, велика кількість людей можуть переїхати з області, і з'являються нелегальні перевізники, є, наприклад, люди пересідають на якісь транспортні засоби власні і так далі.
Через повномасштабне вторгнення та комендантську годину вечірні рейси за маршрутом Полтава-Решетилівка скоротили. Остання маршрутка відправляється о 16:40. Жителька Решетилівки Анастасія Лукашенко вже півроку добирається з роботи, чим доведеться.
Зараз я шукаю людину, ну, яка їздить в Полтаву кожний ранок і кожний вечір, десь приблизно 5 години вечора, і з нею їздю. Касирів запитувала, чи планується там якийсь додатковий розклад маршрутів. Сказали, це питання не до нас.
Для того, щоб запустити додаткову маршрутку, треба, щоб одним рейсом їздили мінімум 10 людей.
Частіше запитують, щоб із Полтави до Решетилівки було, бо у нас останній рейс в 16:40, а їм якби там годин 18, отак було, щоб із Полтави доїхати до Решетилівки.
Перевізник говорити на камеру відмовився, але розповів журналістам relifenews, що маршрутка, яка раніше виїжджала з Полтави до Решетилівки о 18:10, знову курсуватиме з п'ятниці 16 червня, але з випробувальним терміном.